Вітаю, шановні друзі, глядачі. Держава затримала відшкодування ПДВ бізнесу на понад 30 мільярдів гривень. Сьогодні ми поговоримо про одне з найболючіших і водночас мало проговорених питань нашої економіки – про ставлення держави до українських експортерів. А точніше про те, чому держава замість підтримки або хоч би незаважання, навпаки, душить експортний бізнес, який міг би бути нашою рушійною силою нашого розвитку. Так, Forbes повідомили, що держава затримала відшкодування за ПДВ бізнесу на понад 30 мільярдів гривень з початку року. Важливо роз'яснити, як формується заборгованість держави за ПДВ, що це взагалі значить для бізнесу. Всі ми чудово знаємо, що кожен споживач, купуючи товари, сплачує ПДВ, податок на додану вартість, а та частина вартості товару обліковує бізнес та передає державі. Однак ось на що слід звернути увагу. Коли підприємець купує сировину, устаткування для виробництва, то він також сплачує ПДВ. Однак у вартість кінцевого товару він не входить, оскільки не є безпрецедентно витратами виробництва. І щоб не допустити подвійного оподаткування, ввели податковий кредит, який зараз цей пан, точніше його небажання реформувати нормальну податкову, дуже сильно шкодить життя нашим бізнесменам. Власне, податковий кредит і є тим, завдяки чому бізнеси можуть знижувати податкові зобов'язання та повертати гроші за сплачене ПДВ, щоб знову-таки уникнути подвійне оподаткування. Коли підприємство купує сировину і сплачує ПДВ, та його частина, яка була сплачена за товар, нараховується на податковий кредит, який зменшує податкове зобов'язання бізнесу. Знову-таки мова йде, аби бізнес не сплачував подвійно ПДВ. Взагалі сплата це з ПДВ з реалізованої продукції. Тобто компанія може менше прорахувати гроші в бюджет з реалізованої продукції, має менше зобов'язання, тим самим зберігає більше прибутку, а ціна для споживачів не викривляється. Ми робимо так, аби споживачі не переплачували те, що вже було сплачено в бюджет, а бізнеси не оподатковувались двічі. Знову таки повторимося. Так, і що з затримкою коштів державою? Річ у тім, що для експортерів ПДВ встановлено на рівні 0%. І це очевидно, оскільки експортери реалізують продукцію на зовнішніх ринках і покупцями є іноземці, а не українці. Тобто платники ПДВ, дорогі друзі, це споживачі. І оскільки український бізнес в Україні виробив товар, який не споживається в Україні, то і податок на споживання в Україні не сплачується. В Україні сплачуються податки на прибуток, на працівника і таке інше, але точно не на споживання. Це треба врахувати. Отже, коли іноземці є споживачі, не українці, тоді ПДВ відшкодовується експортерам. Однак разом з цим експортери, які виробляють продукцію, несуть витрати від ПДВ, яке мало бути нейтральним до бізнесу. Вони купують сировину в українській компанії, сплачують за це податок, тим самим несуть додаткові збитки. А що держава в цьому випадку? Вона мала б компенсувати ці збитки, відшкодовуючи це на величину сплаченого ПДВ. Однак держава вирішила не повертати їм гроші, гроші, які б могли б працювати на економіку і за допомогою ринку могли б допомагати іншим виробникам, які продають свої товари експортному бізнесу, до речі. Бо експортний бізнес, він тягне за собою багато виробників і бізнесів всередині країни. І ми повертаємося до ключової проблеми. Що робить держава, аби підтримати національного виробника? Коли в країні не формувався внутрішній ринок і немає всеосяжного попиту на українську продукцію, коли в українця немає таких високих доходів, як це може бути в Європі, наприклад, аби наш бізнес міг більше виробляти та заробляти, а вже платити людям, так? Тим самим нагромаджувати капітали, то єдиним виходом є зовнішні ринки. Якщо наш бізнес здатен більше виробляти якісну продукцію з низькою собівартістю і є конкурентоздатним, то він може більше генерувати доходи ззовні і тим самим більше заробляє та нагромаджує капітали всередині країни. Збільшується і сам внутрішній ринок через це. Ба більше, через збільшення обсягів виробництва завдяки задоволенню попиту на зовнішньому ринку, він вирішує проблему безробіття в Україні. Завдяки цим речам рівень зарплат зростає та допомагає іншому бізнесу, який працює на внутрішній ринок, розростатись та збільшувати обсяги виробництва через збільшення споживання. І також сприяє скороченню безробіття. Населення через вищі доходи може більше заощаджувати та формувати власні капітали. До речі, про капітали ми також говоримо, з ними треба теж вміти працювати, треба бороти інфляцію, накопичувати, отримувати досвід. Це довга дорога. Насправді, коли ми говоримо не про якісь піар-заходи, та, там у мене дорога машина, подивіться, як я багато заробляю, тут і сьогодні ти можеш заробити мільйон. Ми кажемо про довгострокове інвестування, то це справді досвід і час. Тож не гавте, починайте інвестувати, а про те, як почати, ми говоримо в школі останнього капіталіста. Зараз якраз стартують у нас нові потоки, посилання буде в описі. Залишайте заявку, проходьте безоплатний урок і вже вирішуйте для себе, продовжити навчання чи ні. Отже, продовжуємо далі. Ще одна важлива роль експортних галузей. Вони наповнюють наш золотовалютний резерв валютами інших країн. Саме так, аби купити долар на українському ринку, необхідно, щоб саме банк мав цей долар. Ще одна важлива роль експортних галузей – вони наповнюють наш золотовалютний резерв валютами інших країн. Саме так, аби купити долар в українському банку, необхідно, щоб сам банк мав цей долар. А де він візьме їх? В центральному банку? Річ в тім, що експортера, які реалізують продукцію на зовнішніх ринках, отримують доходи у валюти цієї країни, які потім надходять до України. А експортери сплачують усі витрати в гривнях, тому вони обмінюють іноземну валюту в гривні, тим самим ми можемо купити в банках долар, євро. Це одна з важливих надходжень. Так, є ще інші, наприклад, заробітчани робили зараз допомога іноземних держав, але основна у нас формувалася з торгівлі.
І завдяки цьому наші вітчизняні виробники можуть придбати товари за кордоном, які відсутні на українському ринку. І це вже проблема платіжного балансу України, яка формується завдяки грошовим потокам між Україною та рештою світу. Тому для успішної підтримки економіки нам необхідно допомагати нашим експортерним галузям. Однак замість цих речей наша влада вирішила побавитись в популізм і впровадити національний кешбек, та ще роздає по тисячі гривень, про що ми неодноразово говорили у нашому телеграм-каналі. Посилання на ньому буде під відео, і ми там і петиції збирали, і все, і намагаємося хоч якось впливати на ситуацію, приєднуйтесь. Для того, аби задовольнити такі непрямі дотації виробникам, необхідно виділяти бюджетні кошти, що є нашими з вами податками. І Бог з ним, якщо влада хотіла допомогти вітчизняним виробникам, однак як це можна зробити у нерозвинутому внутрішньому ринку, де через низький рівень зарплат та малі обсяги споживання нас кешбек матиме низьку віддачу. З грудня по січень 24-25 років віддав лише 105 гривень на місяць на особу, що не вистачить навіть на оплату мережевих послуг, як написав сам Гетьманцев. Отже, затримка відшкодування ПДВ – це не просто технічна або бюрократична проблема, це справжній удар по українському експортеру, ключовому гравцю розвитку економіки та збільшенню валютних надходжень в країну. Якщо держава хоче дійсно підтримати бізнес і зміцнити економіку, потрібно не грати в популізм, а створювати справжні умови для розвитку експорту. Лише так ми можемо забезпечити зростання доходів, зайнятість і стабільність для всіх українців. Тобто, хочете гратися в популізм, грайтеся з надлишків, а не заважайте тому бізнесу, який приносить валюту і гроші в країні. Це дуже важлива річ, і треба запам'ятати, що немає прикладів в 20 столітті, коли країни виривалися в розвинений світ, немає прикладів, де не було сильного експортера. Сильний експортер формує сильний внутрішній ринок. Тільки так. Після експортера приходить внутрішній ринок. Ну не можна сформувати внутрішній ринок без вміння продавати товар на зовнішніх ринках. Да, частково будемо компенсувати інтеграцію в ЄС, у нас трошки інша ситуація, більш шлях Польщі, Румунії, ніж шлях Південної Кореї чи Чилі і Тайваню, але все одно і ці країни мають гарний експорт. Ну, як можна бити по цим спроможностям, нам не зрозуміло, насправді. Поки в нас діють оці абсолютно недієздатні програми, всякі кешбеки, які мало на що впливають. Отака от ситуація. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.